Розпочались змагання з музичних вправ, де у сольних виступах наймолодші спортсмени демонстрували свою вправність та техніку двобою ушу. Наступного дня чоловіки та жінки виходили на ринг позмагатись за лідерство у кількох розділах кікбоксингу. Поєдинки відбувались за правилами трьох видів бою – фул-контакт, лоу-кік та К один.
Это у нас э, календарные соревнования, чемпионат Украины. Часть, половина. У нас семь видов программы, поэтому на татами мы проводим, э, будем в другом месте, в Севастополе проводить в этом году. А здесь на, на ринге проводим, да. Ну и музыкальные композиции провели вчера.
Кікбоксинг виник у результаті синтезу класичного боксу та східних єдиноборств, оскільки тут фіксується техніка цих бойових мистецтв.
Очень э, интересный спорт э, в том плане, что здесь можно и руками, и ногами э, применять удары. Есть какой-то свой колорит в этом, не знаю, <laughs> свой интерес. Но в Европе, на самом деле, очень интересный это спорт, очень популярный спорт.
Мужність та витримку продемонстрували і дівчата, довівши, що не слабші за чоловіків і можуть показати достойні результати у чемпіонаті.
Рассчитываю на первое место, ну, там уже все зависит от того, как, кто как тренировался. Главное упорство, труд, и потом будут и результаты очень сильно хорошие.
За підсумками суддів, подоляни здобули сімнадцять призових місць. Із такої кількості нагород – п'ять найвищого гатунку. Стали чемпіонами України та виконали нормативи майстрів спорту Євген Бончик та Віталій Григоренко. А представляти честь України на чемпіонаті Європи дісталась подолянину Миколі Особському.